Підтирати чи мити? Ось, е, да.
Ну, підмивання. Підмивання однозначно.
Розкажи, чому не підтирати, тому що дуже багато теорій ходить з цим. Що треба навпаки там підтирати. Хтось каже, ні, тільки мити, тому що підтирати це там залишаються там сліди, плюс це не дуже.
Тобто, два аспекти. По-перше, ну, нереально витерти насухо. Ну, нереально.
Нереально.
Все рівно щось буде залишатися.
Да.
Коли там щось залишається, то це як мінімум призводить до того, що там можуть виникати бактерії.
Бактерії, да.
Бактерії, грибки, це призводить до виникнення періанальних дерматитів, до запалення шкіри навколо анального каналу. Це не зовсім проктологічна проблема, більше дерматологічна проблема, але її причина, як правило, криється в цьому.
Угу.
Тобто він важкий, а повір, якщо є важкий періанальний дерматит, то він, ну, симптоматично проявляється не набагато легше, ніж там важкий геморой, скажімо, коли там все пече, не можна сходити в туалет і так далі. І, ну, не завжди досить просто.